Ну а ми повертаємося до вчорашніх подій в Ріо, де ми отримали срібло, срібло в е, греко-римській боротьбі. Напередодні вночі Жан Беленюк наш здобув срібну медаль у фіналі, власне, у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограм, програвши росіяну Давіду Чаквіт Чакветадзе, Чакветадзе, правильно, перепрошую, поєдинок завершився з рахунком два дев'ять на користь росіянина. Хоча багато хто говорив про те, що засудили фактично українського спортсмена. Раніше в півфіналі Беленюк здолав білоруса Джавіда Гамзатова з рахунком шість нуль. Він був першим в світовому чемпіонаті, в світовому заліку, так само був першим, йому провокували пророкували, перепрошую, золото, а ось вчора чомусь не вдалося. І більше про те, чи справді засудили нашого спортсмена, будемо говорити тут в студії з Олександром Пастуховим, спікером Федерації греко-римської боротьби України. Добрий вечір вам, дякую, що долучились до розмови з Громадським. Пане Олександре, чи є у вас така сама позиція зараз про те, що засудили нашого спортсмена?
Доброго вечора.
І є вже інформація від Ігоря Жданова, міністра спорту, про те, що буде Україна оскаржувати ці результати?
По-перше, хочу привітати всіх глядачів, хочу е, привітати наших вболівальників е, е, з греко-римської боротьби. Жан е, справді е, дуже легко пройшов до фіналу, і всі ми сподівалися, що він принесе Україні золото. На жаль, він здобув срібло. Про це зараз більш детально поговоримо. Дійсно, міністр спорту Ігор Жданов висловив таку позицію, що у нас золото поцупили. Я не можу не погодитися з тим, що суддівство було необ'єктивним. Якщо ви пам'ятаєте, вчора перед виходом на килим ми всі побачили підстаркуватого дідуся Темо Казаришвілі, який і став арбітром цієї відповідальної зустрічі. Тобто, за всіми правилами не може грузинський рефері судити поєдинок, скажімо так, грузинського і українського атлетів, ну, грузина, який виступає за збірну Росії. Справа в тому, що в цьому це, це вже якби неприпустимо, і всі спеціалісти розуміють, що вже була домовленість, і це, цього не мало бути. Більше того, як мені сьогодні стало відомо, керівником апеляційного журі був також грузинський суддя, який також мав вплив і повністю контролював ситуацію на килимі. Знаєте, сьогодні на одному з російських сайтів я вичитав інформацію, що арбітр саме контролював сутичку. Він її не судив, він її контролював. Тобто, і, звичайно, він вів її на користь Чакветадзе. Я не можу сказати, що Чакветадзе е, с- е, сл- слабкий борець, він дуже сильний фізично атлет. Він уже е, з Жаном Беленюком тричі вони зустрічалися на міжнародних е, змаганнях. Е, На жаль, е, пе- перший, першу зустріч Жан е, виграв у Чакветадзе. Дві зустрічі в минулому році на турнірі Гран-прі в Баку і на Європейських іграх е, Чакветадзе переміг на- нашого атлета. І саме цей, е, як шахматист, Беленюк вже е, абсолютно прорахував е, манеру боротьби свого суперника. І е, саме е, в Ріо мав відбутися цей реванш, цей відповідальний реванш, на який всі ми чекали. Ми розуміли, Жан дуже серйозно готувався до цих змагань. Я хочу сказати, що він дуже професійно, дуже серйозно працював. Я завжди бачив, що він останнім йшов із килима, він е, дуже багато зусиль доклав, тобто готовий був на сто відсотків. Е, Ми знаємо, що в Чакветадзе, будемо казати відверто, в його підгрупі е, там була більш е, легка підгрупа, і е, слід віддати належне е, грузинському борцю. Він впевнено пройшов всіх е, своїх е, суперників. Він е, впевнено дійшов до фіналу. От. Е, Хочеться сказати, що е, Темо Казаришвілі судив не тільки фінальний поєдинок, а і декілька попередніх поєдинків. Тобто це була, скажімо так, така схема, так потрібно було зробити. Так потрібно було, тобто росіянин мав вибороти золото. Він став чемпіоном Росії, переміг олімпійського чемпіона Михайла Мішина, в якого е, на чемпіонаті Європи е, переміг Фінляндії е, в п'ятнадцятому, е, перепрошую, в чотирнадцятому році е, виграв і Жан Беленюк. І таким чином е, його, е, він був явним фаворитом збірної команди, і зараз от вони обидва зустрілися в фіналі. Цього фіналу всі ми дуже чекали. І я би хотів так от е, сьогодні я ще раз е, декілька разів уважно переглядав цю сутичку. Ви розумієте, Жан абсолютно впевнено починає цей поєдинок. На е, фактично перша, е, перша хвилина проходить абсолютно в рівній боротьбі, рівна така позиційна триває боротьба, Жан контролює дії суперника, вони працюють на рівних. Е, Десь потім е, е, уже, уже наприкінці е, другої хвилини арбітр ставить Жана в партер, і він дуже, дуже впевнено, достойно відстояв позицію в партері. Е, Потім е, нічого не зміг е, зр- зр- зробити е, е, Чакветадзе. Е, Потім, коли е, на, е, вже за тридцять секунд до кінця першого періоду в партер ставлять е, грузинського борця, е, наш борець, який дуже, дуже ретельно відпрацьовував боротьбу в нижньому положенні, він бере е, щільний захват, намагається провести накат, грузин якось так на ногах е, без оцінки залишає арбітр цю дію, але Жан, він миттєво робить другу, другу спробу, і це приносить два бали за декілька секунд до кінця першого періоду. Тобто два нуль. Жан дуже вдало починає цей поєдинок, і от починається вже другий період. І в другому періоді е, суддя, він так, знаєте, квапливо бігає довкруги, він починає, він починає розуміти, що сутичка йде не за тим сценарієм, е, про який йшла мова. І, звичайно, е, цей е, суддя починає робити все, десь я е, спеціально нотував цей хронометраж, е, десь уже потім він, е, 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 значить, Починає робити все, щоб зупинити, щоб наш борець не розвинув успіху. Коли нашого українця ставлять в партер, починається боротьба внизу, спроби, спроби Чакветадзе починає тягнути заднім, це його коронний прийом. Не одного суперника він кидав з хорошою амплітудою, проводив цей кидок. Жан починає захищатися. Він дійсно, як ви бачили, грузин починає дуже, дуже так брутально стрибати обидва ногами на спину, руки, і арбітр цього не помічає. Тобто це правилами заборонено. Щоб ви всі зрозуміли. Сьогодні дехто мені, мене запитував, чому так сталося, що потім знову дають оцінку грузину і нашого борця ставлять донизу. Тому що Жан дійсно захищався, і коли грузинський борець робить заступ за руку, то ногою вперед, рука нашого борця залишається між ногами. І він намагається захищатись, але свідомого чи навмисного зацепу рукою не було. От. І, на жаль, суддя, не, арбітр вчасно не зреагував на цю ситуацію. Це вже коли грузинські секунданти на чолі з головним тренером і старшим тренером російської збір, збірної Кезевадзе починають волати про те, що там був зацеп. Саме в цьому випадку, може, у нас, на жаль, немає можливості зробити цей повтор, суддя е, фіксує це порушення, переводить е, борців донизу. Тобто, я коротко хочу сказати, що е, ця сутичка, Жан, я хочу сказати, що Жан вже був потім, ми бачили, він був приголомшений такою, такою несправедливістю. Тобто повна упередженість, він розуміє, сутичку просто на наших очах, на, на, на очах всіх вболівальників просто ламають, ламають, наш борець просто приголомшений, uh-huh. І він розуміє, він дійсно, як, знаєте, він просто вже не, він, він психологічно. І, до речі, після перемоги старший тренер збірної таку зробив гучну заяву, що українець не витримав потужного наступу Чакветадзе, росіянина, і в другому періоді просто якби зламався, впав, не вистояв.
Росіяни.
Насправді він, Жан був чудово функціонально підготовлений, він насправді не витримав оцього, знаєте, підступного такого змови, суддівства.
Суддівство.
Так, це був, це була дійсно така, знаєте, змова. І хочу сказати, що він просто психологічно був приголомшений і просто навіть пригнічений. Я бачив його очі, очі просто, не, не, звичайно, ну уявляєте, людина, і він розуміє, що просто тобі не дають. То потім, дивіться, на якійсь хвилині я рахунок сутички п'ять два. п'ять два на користь росіянина. Раптово на табло з'являється ще два, сім два. Зачекайте, звідки береться ця цифра? Армен Варданян, призер Олімпійської олімпіади в Пекіні, який мав сьогодні бути у нас в студії, він сказав, цього не може бути. Так з повітря просто, тобто це було очевидне, очевидне просто, ну таке цинічне, цинічне засудження.
Зрозуміло, пане Олександре, але чи можна зараз оскаржити? Чи бачите ви перспективу цього оскарження апеляції?
Ви, ви знаєте, ви знаєте, я вам хочу пояснити. Справа в тому, що на Чакветадзе росіяни робили ставку.
Президент Федерації греко-римської боротьби Росії Михайло Маміашвілі, він є віце-президентом Всесвітньої федерації боротьби, а також він є неофіційним головою суддівського корпусу Всесвітньої федерації. Звичайно, колосальні мільйони були вкладені в підготовку російської команди. І це золото мало бути тою компенсацією. Не, не випадково сьогодні Путін привітав Чакветадзе і написав: Вашій, вашому успіху радіють мільйони. Але я розумію, що за цією перемогою це є несправедлива перемога. Безперечно, українець, якби боротьба, якби росіяни вміли боротися за чесними правилами, на килимі, просто на, під час цих змагань, то Укра... переможе, перемогу здобув українець. Хоча сам Жан сказав, що він не, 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 не є прихильником такої тактики, він не хоче, щоб йому е, співчували, щоб його жаліли. Він абсолютно, він є, він є, хочу так скласти дійсно руки, як, як склав Жанис, і подякувати Богу, тому що дійсно ми всі раді, молилися, ми дуже хотіли, Жан дуже просив Бога, щоб він дав йому цю медаль, він став призером, до речі, вже через вісім років після е, успіху Армена Варданяна в Пекіні Жан приносить срібло. Це дуже велика нагорода, це, це велика, звичайно, він мав бути чемпіоном. Тому, е, е, знаєте, чесно кажучи, е, немає слів в мене. Я вчора подивився цю поразку і, е, і дуже мені було погано на душі, е, так, на серці. І сьогодні я від всіх розумію, що е, нашого борця засудили. Щоб якби боротьба йшла за правилами, я не ще раз хочу підкреслити, що Давід Чакветадзе дуже серйозний, дуже потужний, талановитий борець. Але в даному разі наш борець виглядав краще за нього, він контролював ситуацію, але ж, на жаль, судді працювали на росіянина.
Був сильніший.